Любі друзі, всім привіт! У нас сьогодні огляд смарт-годинника Blackview R60. Буде нам сьогодні допомагати цей чорний котик, звуть його Black Jack. І він знову мене кусає. Ну як з ним можна працювати? Розпакування і перше враження ви можете подивитися в попередньому відео на цьому каналі. Паковані вони приїжджають дуже надійно, тому ви бачите, коробочка у вас просто як новесенька. А сьогодні ми будемо про них говорити більш детально. Я ними користувався приблизно 6 днів. Ми їх розпакували, і в нас є всередині ось такий дуже великий вкладиш кольорової інструкції. Скажу відразу, української мови тут немає, є російська або англійська. В принципі, можна розібратися і на англійській, тут вказані самі головні такі їхні характеристики. Далі в нас є ось такий годинник Blackview R60, дуже схожий він на Apple Watch. Приблизно таких самих розмірів, і також в нього є таке коліщатко. Відкладаємо його поки в бік. Також у нас є додатковий ремінець. Розмір, до речі, його 22 мм. На AliExpress можна купити будь-який. Я не скажу вам, що цей додатковий ремінець прям дуже гарної якості, він такий. Добре, що він є, але, наприклад, я б його собі не купував. А ось цей силіконовий дуже-дуже якісний, зроблений. Я з ним ходив цих 6 днів і мені він повністю влаштовує. Також у нас є ось така зарядка з портом USB-A і тут магнітним конектором. Я, до речі, це зарядне не використовував, воно в мене повністю запаковане. Я використовую зарядку від свого смарт-годинника Blackview X20. Ось, до речі, він в мене встановлений на руці, повністю налаштований. Я ним також іноді користуюся під настрій. Фіксується цими магнітиками неодимовими дуже потужно, і коли ваш годинник заряджається, то він показує там у відсотках, наскільки він заряджений. Це дуже круто. Значить, давайте тепер будемо розмовляти про годинник. Годинник насправді дуже крутий. Звичайно, він не прям такий флагманський, у вас тут прийдеться чимось жертвувати. Наприклад, задня стінка в нас виготовлена із пластика, корпус виготовлений із металу, кнопки натискаються дуже зрозуміло.
Тобто, якщо нам потрібно натиснути цю кнопочку, ми її натискаємо і прямо відразу відчуваємо, що вона натиснута.
Це дуже добре, бо, наприклад, якісь дешеві годинники, гаджети ставлять дешеві кнопки і нічого там не зрозуміло. Наприклад, натиснули ви її чи ні. Є в нас ось такий крутилочка, тобто як у механічних годинниках заводити механізм. Зразу вам хочу сказати, вона в інтерфейсі ніяк не використовується, це просто як кнопка. Тобто у нас є на боковій грані дві кнопки. Ми його зараз активували, відразу що нас зустрічає, це великий двохдюймовий дисплей. Насправді він 1,96 дюйм. Диви, ну що, ну давай. Ну давай, оторвися на моїй руці. Ми його вимкнули, AMOLED дисплей. Також хочеться відмітити, що цей дисплей дуже якісний, як по якості картинки, також у нього є Always On Display. Ось дисплейчик ми активували, і в нас є ось такий циферблат, який мені подобається, і я з ним ходив. Натискаємо ще раз кнопочку, вмикається Always On Display.
Не знаю, чи вам буде там щось зрозуміло чи ні. Відразу хочу сказати, це дуже крута штука. Коли ви, наприклад, годинником своїм не користуєтесь, коли у вас рухів немає і ви на нього не дивитесь, то він зменшує яскравість прямо до мінімуму і споживає там дуже мало електроенергії. Хочу відразу поговорити про автономність. Це, напевно, саме більше, що мене цікавить в годинниках. Це дисплей, щоб був крутий, і автономність, що як можна менше їх потрібно було заряджати. Тут встановлений дуже великий і ємний акумулятор. Він на 800 мАч. Що це вам може сказати? Що автономність у них буде дуже на високому рівні. Тобто при інтенсивному їхньому використанні виробник обіцяє, що вони будуть працювати 8 діб.
Тобто 8 днів – це більше тижня.
Ну, я думаю, насправді це буде трішки менше, наприклад, 7 днів ви можете розраховувати на цих повністю. Ви подумайте, просто ціла у вас буде неділя, щоб використовувати цей годинник. Наприклад, ви якщо будете їх там раз в неділю заряджати, то, наприклад, в середу будете ставити і кожну середу ви їх будете заряджати. Це дуже-дуже круто, але у вас є ще режим енергозбереження. Так, в режимі енергозбереження ваш процесор понизить свою частоту, яскравість дисплею зменшиться і, що саме важливо, вимкнуться оці датчики, які відслідковують ваш пульс, рівень кисню. В такому режимі ваш годинник пропрацює 25 днів. Це дуже гарний показник, я вам скажу, майже місяць буде працювати годинник від одного акумулятора. Дуже класно для тих людей, наприклад, хто десь кудись, наприклад, подорожує, ви дома їх зарядили і вам повністю на всю поїздку їх вистачило. Циферблатів насправді дуже багато, можна через додаток їх там розширювати, додати, скачувати. Ось, на мою думку, цей циферблат самий крутий із Always On Display, вони тобто доповнюють одне одного. На мою думку, він <laughs> самий класний, я з ним оцей якраз весь цей період і ходив. Який, до речі, також дуже крутий, трішечки походив з ним. Потім ми можемо також їх довгим затиском вибирати. Ось такий у нас циферблат є, все там воно зараз провантажиться і буде працювати. Коротше, я вам ось такий навіть з анімацією є. Я вам хочу сказати, циферблатів дуже багато, і ви в будь-якому разі знайдете щось для себе дуже-дуже годне. Хочу порівняти їх із цим годинником. Як на мене, рука в мене велика, то мені підходить і цей годинник. Ну, відразу хочу вам сказати, якщо у вас рука якась маленька, то вам цей годинник може навіть показатися великим. Але, в принципі, це зараз не проблема. Всі ходять, навіть маленькі дівчата з великими телефонами. Я думаю, годинниками великими також можна ходити, так що це не проблема. Ремінці, до речі, в них повністю ідентичні. Мені вони подобаються, руку не натирають, все чудово. По спортивним режимам їх тут дуже багато. Мені у нас є ось таке велике, дуже схоже також на Apple Watch. Ось, наприклад, ходьба, біг, Велосипед, так, скакалка, бамбінтон, тобто режимів для тренування у вас тут просто безліч. Відразу скажу, часу немає, я ними не займався, я взагалі людина така, що не дуже займаюся тренуванням, в повній мірі я їх не протестував. Кроки рахує, в принципі, нормально, так як і мій Samsung Galaxy Watch, так само як і ці, там як я, наприклад, повинен в день находжувати 7000 кроків, от я так і находжую. Дивіться, вони відслідковують вам і ваш пульс, насиченість кисню в крові. Відразу скажу, якщо вони повністю будуть в повітрі, то вони розуміють, що вони в повітрі, і це все міряти вам не будуть. Дуже крутий у них є режим моніторинг сну. Коли ви спите, і вони у вас будуть моніторити сон. Ранком ви можете подивитися, скільки ви лягли, які у вас фази сну були, там глибокий сон, середній сон, або, наприклад, ви просиналися і ось такі справи. Дуже круто, що цей режим є, подивитися можна його детально із мобільного телефону. Застосунок, до речі, ви можете скачати по QR-коду і підключити, це вже там все дуже інтуїтивно, зрозуміло. Також переваги даної моделі є в тому, що вони повністю вологозахищені, тобто їх можна використовувати в басейні, вони мають клас захисту від води та пилу IP68. Навіть тренування таке є, там займання в басейні, плавання. Також ця модель підтримує голосові дзвінки. Вам потрібно розуміти, що всередині в них немає вбудованої сім-карти, ну таких функцій, як там повністю автономні, вони бути не можуть. Але, наприклад, якщо у вас телефон в кишені або, наприклад, в іншій кімнаті, і до вас хтось телефонує, ви можете підняти слухавку і порозмовляти по цьому годиннику. Скажу вам так, якість розмови дуже гарна, вас добре чути і ви дуже добре чуєте. В принципі, мій Blackview X20 також це вміє. І я дуже часто цю функцію використовую в житті. Коротко хочеться підвести підсумок. Ось за ці кошти, що ви будете витрачати на них, це приблизно 900 гривень, ви отримуєте ось такий великий двохдюймовий кольоровий Super AMOLED дисплей. Дуже гарної якості, кольори дуже насичені, наче дисплей у Samsung. 120 режимів тренувань, повністю захищені від вологи та пилу, і також вони мають дуже велику автономність до 25 діб. Але недоліки також вони мають. Ми підключаємо їх до мобільного телефону, і вам будуть приходити сповіщення з Телеграму. І сповіщення з Телеграму завжди приходить без фотокарток. Тобто вам, наприклад, хтось відсилає фотографію і пише там, наприклад, я сьогодні тут, і фотокартка. Вам на них буде приходити сповіщення, я сьогодні тут, і в дужках написано медіа. Тобто через годинник ви не можете подивитися це фото. Вам потрібно доставати свій мобільний телефон, відкривати і вже дивитися. Я протестував це, так працює і на Телеграмі, і Вайбері. Всі, в принципі, месенджери, які я тестував, ось картинки не виводять. Ну, в принципі, я вважаю, це не дуже критично за таку ціну, що ми отримуємо таких можливостей.
Просто хочу їх похвалити, поставити їм оціночку 10 із 10 і однозначно всім рекомендую. На момент зйомок зараз ціна на них приблизно 900 гривень, там 890. Про актуальну ціну ви можете дізнатися в нашій групі Telegram. Підписуйтесь, будь ласка, на нашу групу, але потрібно бути дуже уважним, тому що з'явилися шахраї, які зробили копію нашої групи, від нашого імені додають якісь товари погані. Ви краще знайдіть нашу групу, там 5 тисяч з плюсом підписників, бо в тій групі, яка нас клонує, то підписників тільки 500 людей. Посилання на основну і актуальну групу в описі під цим відео, а також в описі під цим відео буде посилання на годинничок, можете напряму туди перейти і замовити їх. Також рекомендую до перегляду два останніх відео на каналі. Там вони були присвячені темі блекауту. Тобто товари для блекауту частина 1, товари для блекауту частина 2. У нас на сьогодні все. Підписуйтесь на наш канал і зустрінемось у наступних відео.